Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Рушничок банний, дитячий, махровий. Ну, достатньо він такий великий, з малюночком. По знижці 57, а коштував 119. До 20 квітня знижка. Ще знижка на рушничок або килимок, на ціннику написано, для ніг 50 на 70 сантиметрів. Також гарна знижка 99, а коштував 199. Зверніть увагу, знижка діє до 20 квітня. З'явилася ось така новинка, шльопанці чоловічі, закриті, розміри в асортименті. Ось ціна їх 199. А це вже жіночі в'єтнамочки, теж новинка, рожеві і чорні ось такі ще дівчатка. Ціна їх 77. Шльопанці чоловічі, відкриті, чорні і тільки чорні, по 119. І ось таке цікаве взуття жіноче, біле і помаранчеве. Але вони, дівчата, такі дубові, я не знаю. Ціна їх 88 гривень. І ось така з'явилась новинка, кепка жіноча в камінцях, біла і рожева ось така гламурна. Коштує вона 44 гривні. І ось така ще новинка, дівчатка, кепка також жіноча, молодіжна, тігрова, леопардова ось така ще і потемніше. Ціна їх 149. І це ось така новинка, шльопанці жіночі з намистинками, квіточками, рожеві. Але хочу вам сказати, якщо у вас ніжка вузенька, то пальчики будуть так далеко, вилазить, і буде вам зовсім-зовсім незручно. Ось так, мабуть, ціна цих шльопанців 69.
Жіночі босоніжки на вузеньку ніжку, мабуть, так, рожеві і ось такі чорні. Теж новиночка з'явилась. Коштують вони 119. Шльопанці в'єтнамочки дитячі для хлопчиків. Ось такий варіант. І ось такі ще в різних розмірах. Ціна їх 34. Це вже більше такі шльопанці для дівчаток. І ще ось такий варіант. А це, мабуть, і для хлопчиків. Ціна їх 99. І ось така новиночка, дівчата, з'явилася для нас. Шльопанці чорні і рожеві, а по бокам такі блискучки. Ціна їх лише 69. З'явилася ще ось така цікава новинка, килимок тваринка. Я так розумію, він вологопоглинаючий, овальної форми. Ціна його 88. І ось такий ще килимок для ванної кімнати, вологопоглинаючий, овальної форми. Ну, він невеличкий, по знижці 55, а коштував 69, до 20 квітня знижка діє. І ось такий набір килимків для ванної кімнати. Два, один побільше, а один поменше ось такий. Побільше 50 на 80 см, а поменше 50 на 40 см. По знижці також 279. Набір ємностей для спецій фарфорові курочки. Всі вже їх бачили, всім вони знайомі. Гарнесенькі курочки по знижці 77 гривень, а коштували 99. Маслянка кухонна, дно бамбук, верх пластик. Невеличка по 49. І побільше ось така маслянка, також пластикова, 69 гривень. З'явилася ще ось така новинка, соковитискач, ручний пластиковий з ручкою на об'єм 600 мл. Верх салатовий і жовтий ось такий. Коштує 55. Ніж кухонний, металевий, чорний, алмо. По знижці 49. Ще ось такий варіант. Ніж кухонний металевий в чохлі. Невеличкий, по 59 гривень. Ось такий ще варіант.
Також 59. Ще по знижці ніж кухонний металевий з чорною ручкою. Такий немаленький вже. Ціна зі знижкою 109. Тарілочка фарфорова, курочка зелена. І ось там ще є жовта по знижці 139. І ось ця тарілочка фарфорова, підставка для яєць, також повинна бути по знижці. Перевіримо. Так, 139, але жовтої немає, є зелена і рожева ось така. Ще тарілочка скляна з малюночком зайченятка в квітах овальна. На Великдень по знижці 149. Кругла тарілочка для Великодня. Також по знижці 88, 27 см діаметр, достатньо велика. Супова тарілочка біла скляна, біла, 44 гривні. Обідня тарілочка біла скляна, також по знижці 44. І блюдо невеличке, люмінарк, діаметр 17 см, по 77 гривень. Форма силіконова, метелики, божя корівка. Щось такий варіант. Це новиночка з'явилась по 69 гривень. І ось така ще форма силіконова, як квіти, трояндочки. Також новинка, ціна 49. Ось така ще форма для випікання силіконова, кругла, з отвором. Ціна її 77 гривень. Килимок для розкатки тіста силіконовий, 30 на 40 см, невеличкий, по знижці 59. А це з'явилася ось така новинка, килимок також для розкатки тіста 65 на 45 см, ціна його 179. Качалка силіконова для розкатки тіста, ручки пластик, синя, зелена, червона. Ціна зі знижкою 99. Ємність для сипучих скляна люмінарк з кришкою На об'єм 1 літр 99, на об'єм 750 мл. Теж скляна по 88 і маленька ось така скляна ємність для сипучих на пів літра 77 гривень. Поглянемо з вами на салатнички зі знижкою. Спочатку ось така бульйонниця скляна, гладка, на об'єм 550 мл по знижці 49. Бульйонниця фарфорова, ні, керамічна, пробачте, вона достатньо велика, на об'єм аж 660 мл по 59. Салатничок, погляньте, такий гарнесенький, з принтом. Ще ось такі варіанти по знижці 39. Ой! І ось такий ще салатничок побільше, з малюночком також з надписом. Ну, вони різні, по 64 гривні. Тарілочка обідня, день, ніч. Достатньо така велика. По знижці 99. А ось тарілочка день і ніч десертна, без знижки по 77 гривень. Я вважаю, якщо і купувати, то потрібно ж тарілочку не одну купувати, а обідня, тобто дві, да, великі такі купити. І, мабуть, отакий десертник 6 або 4. Але знижки немає. Сковорідка для запікання з червоної глини на об'єм 2 літра по знижці 299. Сонечко з віконця світе, поганенько видно. Одна залишилася, мабуть, для мене. Я на них дивилась, дивилася, не знаю. Поглянемо з вами на чашки. З'явилася ось така новинка. Кухоль порцеляновий в квітах та з надписом. Ще ось такий варіант. Поглянемо, скільки вона коштує. 55, об'єм 340 мл. Чашка фарфорова з візеруночком. Ну, така вона достатньо тяжка, знаєте. По знижці 69. Кухоль порцеляновий з надписом «Кава». Об'єм 350 мл. 59 гривень по знижці. Ще ось такий варіант. Чашка керамічна офісна, чорна з малюнком та надписами. Надписи різні, малюнки також по 49.
І останній ось такий варіант. Чашка керамічна, біла, на об'єм 345 мл, 44 гривні. Нагадую вам, що дуже багато знижок на посипки, декори для Великодня, наліпочки. Вже я вам їх показувала, але щоб ви знали, завітаєте, подивитесь, може щось хтось ще не докупив собі. Ось з'явилася ще глазурь шоколадна по 26, 100 грамів в упаковці. І набір барвників для яєць по 15. Набір фрекенбок, плівка харчова довжиною 10 метрів і пергамент довжина 5 метрів по знижці 37. Ось такий варіант, пергамент коричневий, 365 вигода, довжиною 5 метрів по 14. Харчова довжиною 20 метрів, фіна, по знижці також 22 гривні. Рукав для запікання фрекенбок, довжина 3 метра, 28. І ось такий варіант, також рукав для запікання 365 вигода, 3 метра, лише по 10. Поглянемо з вами на новиночки. Фігурки садові вже я вам показувала, зайченятка, черепашку. І з'явилася ось така прикраса садова, метелик. Ціна метелика 99. А це такий набір для поливу кімнатних рослин. Скляний, два штучки в наборі. Ось. Я так розумію, водичку заливаєте і водичку залили, і водичка капає, так поливає квіти кімнатні. Ціна такого набору 299. І ось така ще новинка, кашпо, садове металеве камаха. Таке легесеньке. Але мені зовсім не подобається, скільки вона коштує, ця комаха. Погляньте, 649. Світильничок підвісний, садовий, на сонячних батарейках. Така новинка з'явилась. Коштує 99. Ось такий ще варіант світильничка садового, також на сонячних батарейках. Ціна 69 і побільше. Ось такий варіант, теж новиночка, по 88.